Компанія CoffeeOne підготувала для клієнта професійне кавове обладнання для кав'ярні, а саме кавомолку фірми Faema, а також професійну кавомашину Faema E71. Обладнання в ідеальному стані, здійснено повне обслуговування, а також клієнт отримав гарантію 1 рік на будь-які поломки. Зручність обслуговування – це один з ключових аспектів Faema. Ви матимете змогу спостерігати за кожним аспектом процесу завдяки інтелектуальному керуванню. Сенсорний дисплей дозволяє точно налаштовувати параметри приготування напоїв, а USB-роз'єми для введення та виведення даних додає додаткові можливості налаштувань та моніторингу. Щодо технічних характеристик кавового обладнання, то розповімо деякі з них. Почнемо з кавомашини. Ріжок 58 мм, потужність при нагріві до 6 кВт та об'єм бойлера 7 літрів. Щодо самої кавомолки, то діаметр жорен 64 мм, а потужність при нагріві 320 Вт. Для більш детальної інформації звертайтеся у CoffeeOne. Менеджери якісно вас проконсультують безкоштовно.